Ми весь час думаємо змінювати світ. Самий найвищий егоїзм.
Так, звісно. Ми цим займаємося весь час.
Так.
Тобто ці ЗМІ не знищити, уряд не повалити, начальників не замінити.
Не потрібно всього цього. Ні.
Не потрібно всього.
Потрібно спробувати показати всьому світові, що його сама природа, не жива рослина, тварина, людська особливо, вона абсолютно егоїстична. І ось цю природу нам необхідно виправляти. Причому виправляється вона саме з рівня людини.
Тобто я починаю з себе завжди, так?
Починаєш з себе і з інших, зі зв'язку між нами, зі зв'язку між людьми. І тоді змінюється природа на всіх рівнях. Згори донизу піде, на тварини, на рослини і на, на живий світ.
Тобто, якщо я, звичайна людина, почну зі зв'язку з близькими, зі зв'язку, намагатися його робити добрим попри все, незважаючи ні на що, незважаючи ні на які сутички і тому подібне, то я почну міняти і світ.
Так, звісно. Де методика виправлення світу? У виправленні людини. Але не в тому, щоб просто кричати і тиснути на інших, а методика навчання, облагороджувати зміни людини.
Якщо я починаю змінюватися, що я бачу, якщо можна ось це?
Якщо я бачу, що я починаю змінюватись, то я починаю бачити, що саме це потрібно світові.
Я змінююся, а це потрібно світу, так?
Так. І світ, відповідно, разом із цим змінюватиметься. Я бачитиму в цьому світі все більше і більше добро. І так, через наше ставлення до світу, не лише від мене, ми приведемо світ до стану правильної рівноваги.
Зрозуміло.